Мелітопольські чиновники не перестають дивувати в поганому сенсі цього слова городян своєю нездатністю пов'язати причини та наслідки власних дій, що відображаються на житті міста. Так, вчора на своєму брифінгу заступник міського голови Ірина Рудакова почала бідкатися, що так званий карантин вихідного дня в Мелітополі не працює. Мовляв, статистика не показує динаміку зниження, а підприємці у той час зазнають збитків.
Анализируя эту статистику, мы видим, э, что э, девятнадцатого числа м, пятьдесят один случай, двадцатого тридцать шесть, эм, двадцать первого двадцать, тридцать восемь, двадцать второго пятьдесят два случая. То есть сказать, что м, у нас мы начали анализировать с девятнадцатого числа, потому что э, у нас карантин выходного дня приходился на четырнадцатое-пятнадцатое число. Инкубационный период, он самый активный с третьего по седьмой день. Поэтому вот с девятнадцатого числа мы начинаем смотреть, как же м, по, э, по случаям заболеваемости. Да? Вот она вот такая средняя по городу и была. Да? То есть вот где-то в среднем там сорок девять случаев, тридцать восемь, пятьдесят два. Вот, вот такая вот картина. Да? То есть если говорить по этим случаям и по заболеваемости, которая на четырнадцать дней определяется лабораторным центром, мы видим, да, триста двадцать три э, случая на сто тысяч, триста сорок, триста пятьдесят три, триста сорок шесть. То есть сказать, что каких-то э, таких явных э, м, улучшений эпидситуации мы по городу не видим.
А сьогодні всі місцеві засоби масової інформації вже рясніють фотографіями та відео з відкриття гіпермаркету «Епіцентр», який належить однопартійцю Сергія Мінька у Верховній Раді. Натовп людей, який перебував біля та всередині цього торгівельного об'єкту, напевне, дає відповідь чиновниці, чому в місті спостерігається ріст захворюваності на коронавірус. Але обмежити конкретно у цьому випадку масові заходи можновладці не захотіли. Здогадайтеся, чому. Цікаво, що днями ще одна відома мережа супермаркетів, яка реконструювала один із своїх магазинів в Мелітополі, зайняла більш відповідальну позицію і заявила, що через карантин не буде влаштовувати ніяких свят з цього приводу. Роздвоєння особистості у місцевих чиновників на коронавірусній темі спостерігається не вперше. Напередодні виборів вони одне за одним проводили масові піар-акції, а потім щиро дивувалися, чому Мелітополь один з перших у Запорізькій області потрапив спочатку до помаранчевої, а потім і до червоної карантинної зони. Особливо неоднозначною виглядає позиція нардепа Сергія Мінька, який, якщо вірити його пропагандистам, тільки й робить у Верховній Раді, що бореться, аби полегшити життя мелітопольцям під час карантину. І у той же час, як мінімум, закриває очі, а то й сам очолює масові заходи в місті, які стають тим локомотивом, що заганяє Мелітополь у карантинну яму.